Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Виходячи з лікарні, Оксана зіштовхнулася у дверях із чоловіком. «Вибачте», – сказав він, на мить затримавши погляд на ній. Уже за секунду його обличчя змінилося. Набуло байдужої терпимості. Він відвернувся і, здається, одразу ж забув про її існування. Скільки таких поглядів ловила на собі Оксана? На струнких довгих дівчат дивляться зовсім інакше. Не порожньо й не холодно, а жадібно із захопленим заграванням. Несправедливість різала боляче. Хіба вона винна, що народилася такою? У дитинстві всі милувалися її пухкими щічками і повненькими ніжками. А в школі ті самі риси ставали приводом для насмішок. Чого тільки не придумували. І жиропа, і товстуха, і навіть гарбузом називали. І це ще навіть не найгірше. Найболючіші слова вона намагалася не згадувати. Учителі бачили, як однокласники знущаються, але робили вигляд, що нічого не відбувається. Оксана не раз пробувала дієти, проте постійний голод швидко руйнував усі плани, і кілограми поверталися ще швидше. Вона була симпатичною, але повнота нав'язливо застилала перше враження. Вона мріяла стати вчителькою та відмовилася від цієї думки. Боялася знову пережити те саме в школі. Тому після випуску вступила до медичного училища. Там ніхто не зважав на зовнішність. Людям, які страждають, потрібно лише полегшення болю. У групі хлопців не було, а дівчата були зайняті лише своїми справами. Їм би залицяльника знайти та пошвидше вискочити заміж. Оксана ж завжди залишалася осторонь. На парах її просили сісти на перший ряд. Дівчата ховалися за її широкою спиною, аби викладач їх не бачив. Оксана з сумом розглядала вітрини магазинів із красивими сукнями. Здавалося, їй ніколи не судилося носити подібні речі. Вона вибирала широкий простий одяг, намагаючись приховати фігуру. Навчалася добре, робила уколи вправно і безболісно. За це пацієнти літнього віку її щиро любили. Але з кавалерами їй так і не щастило. Мама кілька разів намагалася познайомити доньку з синами подруг. На побаченнях траплялося різне. Один хлопець, побачивши її, прикинувся, що нікого не чекає, і просто відвернувся. Інший, ще не встигнути сказавши жодного слова, розвернувся, мовчки пішов. Сльози душили її, і після того Оксана більше не продовжувала ніякі зустрічі. Того дня в коридорі відділення на неї налетів хлопчик років 6.
Ти куди біжиш? Тут хворі люди, не можна шуміти, сказала вона, зупинивши його за руку. Я хотів покататися по лінолеуму, чесно зізнався він. Ти з ким прийшов? З татом до бабусі. А де тут туалет? Оксана провела хлопчика до кінця коридору, почекала, поки він вийде, і попросила. Тепер ходімо, покажеш, у якій палаті лежить твоя бабуся. Коли вони підходили, з п'ятої палати вийшов високий чоловік, батько хлопчика. Він окинув Оксану швидким оцінюючим поглядом і майже одразу втратив до неї будь-який інтерес. Що, бавишся? Сухо запитав він сина. Ні, і навіть не сваріть його. Втрутилася Оксана і пішла геть. Наступного дня Іванко з татом знову прийшли до бабусі. Чоловік пройшов повз Оксану, навіть не глянувши на неї. Вона, не стримавшись, показала йому язика за спиною. І саме в цей момент Іван обернувся. Він розсміявся і підняв великий палець угору. Оксана махнула йому у відповідь, знітившись. Після тихої години вона зайшла до п'ятої палати. Ви сьогодні чудово виглядаєте, Галина Степанівна. До вас онук приходив? Запитала вона. А ви бачили його? Чудовий хлопчик, правда? Так хочеться пожити, побачити, яким він виросте. На той світ вам ще рано. Ви ще й правнуків нянчити будете. Бадьоро усміхнулася Оксана. Дай Бог, дай Бог. Душа за нього болить, без мами росте, зітхнула жінка. Його мама? Нерішуче перепитала Оксана. Ні, вона жива, втекла і кинула на нього свого сина. Ви сказали свого? Бо Іванко мені не рідний онук, але ми любимо його як рідного. Мій син одружився з красунею. Уже після весілля вона зізналася, що має дитину. З такого обману шлюб не починають. Мій чоловік тоді з інфарктом зліг. А тепер і я в лікарні. 2 роки тому матері Івана запропонували вигідний контракт за кордоном. Вона працювала моделлю. Дитина заважала, і вона просто поїхала. Жінки, з якими мій син зустрічається тепер, такі самі. Красиві, егоїстичні, та й онук їх не приймає. Увесь день Оксана думала про почуте. Коли зайшла зробити укол, побачила, що Галина Степанівна тихенько плаче. Вам хвилюватися не можна, пам'ятаєте? Суворо сказала Оксана. Я не хвилююся. Дивіться. Вона поглянула на аркуш із малюнком. На ньому хлопчик тримав за руки маму й тата. Було зрозуміло, що це Іванко з батьками. Він шукав собі маму, і мені здається, він намалював вас, Оксано.
Та ні, він намалював свою маму, заперечила вона. Свою він уже не пам'ятає. Вона худенька була. А тут велика мама, навіть вища за тата. Ні, це ви, дивіться. Галина Степанівна знову схлипнула. Оксана одразу помітила. Мама справді більше за тата. Навіть дитина бачить, яка я велика. Вродливий чоловік, як батько Іванка, ніколи не звернеть на мене уваги. Вона розсміялася. Такий красень точно не для мене, подумала вона. Відтоді, щоразу приходячи робити уколи, Оксана перемовлялася з Галиною Степанівною кількома фразами. І наступного разу, коли Іван прийшов у лікарню, він одразу ж побіг саме до неї. «Доброго дня. У вас надійні руки?» – серйозно запитав хлопчик. «Не знаю», – розгублено відповіла Оксана. «Бабуся сказала, що вона в надійних руках». Іванко хитро усміхнувся. «Її скоро випишуть, правда? А у мене через тиждень день народження. Думаю, бабусю і справді скоро випишуть. І скільки ж тобі буде років?» 6, гордо відповів хлопчик. «Я вас запрошую на свій день народження». «Дякую, звісно, прийду, але треба спитати дозволу в твого тата». «Зараз спитаю». Іванко стрімко вбіг у палату. Оксану в той момент відволікли, тож вона й не помітила, коли хлопчик разом із батьком вийшов. Але наступного дня вони вже чекали її біля посту. «Тато, ти обіцяв». Іванко смикнув батька, щойно Оксана підійшла. «Я пам'ятаю», – сказав той, глянувши на неї. «Я запрошую вас на день народження сина. Йому буде 6 років. Ось наша адреса і номер телефону. У суботу о 1:00 годині. Якщо, звісно, у вас немає інших планів. Ваші дані в карті записані», – червоніла Оксана. «А планів у мене жодних. Перепрошую, просто Іван дуже чекатиме. Якщо ви не прийдете, він засмутиться. І мама моя ще більше. А їй, як ви й самі сказали, хвилюватися не можна. Цілий тиждень, треба хоч трохи схуднути», – думала Оксана. Вдома вона все розповіла мамі. «Обов'язково йди. Хлопчики розуміють більше, ніж дорослі чоловіки. Може, й складеться щось між вами. І не роби такі очі. Дитина ж шукає маму». Та його батько навіть і не дивиться в мій бік, безнадійно сказала Оксана. Не перебільшуй, не перебільшуй. Він давно міг привезти додому чергову модель, але чомусь не робить цього. До суботи Оксана і справді скинула кілька кілограмів. Зранку уклала волосся, вибрала сукню, трохи нафарбувалася, дивилася у дзеркало і незадоволено кривлялася. Як себе не прикрашай, худішою не станеш. Подарунок вона купила одразу після запрошення. Іванко чекатиме, ніде не подінешся, треба йти.
Зітхнула вона. Коли Оксана натиснула кнопку дзвінка, замок клацнув майже одразу. Серце калатало. Оксана прийшла. Хлопчик кинувся до неї і обійняв так міцно, як тільки міг. Вона погладила його по голівці і простягнула подарунок. Очі хлопчика сяйнули від радості. У кімнаті вже стояв святковий стіл. За ним сидів Іван, поруч красива блондинка. По інший бік літній чоловік, мабуть, дідусь хлопчика, подумала Оксана. Блондинка модельної зовнішності зиркнула на неї, здивовано звівши брови. Познайомтеся, це моя рятівниця Оксана. А це мій чоловік Ігор Іванович. Сина ви знаєте. А це знайома Ігоря, Лана. Представила всіх Галина Степанівна, навіть не глянувши на блондинку. Та зневажливо подивилася на неї. Коли бабуся накладала салат у тарілку Оксани, випадково зачепила рукавом келих. Той перекинувся, і вино розлилося просто на білі штани блондинки. Лана схопилася на ноги, стілець грукнув об підлогу. Почалася метушня. Попри вибачення господині, блондинка швидко зібралася і пішла. Ніхто її не зупиняв. Оксана теж уже хотіла піти. Ви не ображайтеся, але, почав Ігор. З чого б це? Спокійно відповіла Оксана. Мабуть, і мені вже час іти. Мама приготувала свій фірмовий пиріг. Не ображайте її. Я потім вас підвезу додому. У машині вони довго їхали мовчки. Я не просила вас проводжати, порушила тишу Оксана. Сама б доїхала. Мама мені б цього не пробачила б. Та й, він зітхнув. Ви щось часто стали траплятися на моєму шляху. Не здивуюся, якщо мама вже вирішила нас одружити. Я не кохаю вас, як і ви мене. Я не збираюся виходити за вас заміж, сказала Оксана, і її голос зрадницьки тремтів. Не хвилюйтеся, я постараюся більше не потрапляти вам на очі. Машина зупинилася біля її будинку. Оксана потягнула дверну ручку, та двері були заблоковані. «Відкрийте негайно», – різко сказала вона. Ігор раптом нахилився до неї і поцілував її. Оксана з силою відштовхнула його. «Ви що собі дозволяєте? Набридли красиві блондинки, то ви вирішили для різноманіття розважитися зі мною?» Її очі спалахнули гнівом. Вона й гадки не мала, настільки гарною була в ту мить. Ігор завмер, вражений шквалом її емоцій. Упевнених у собі красунь він бачив сотні, але жодна не давала йому такої щирої живої сили. Вибачте, заради Бога, сам не знаю, що на мене найшло. Я не хотів вас образити. Просто мені здалося, що ви...
Так, мене в житті жодного разу по-справжньому не цілували. Тільки тоді, коли хотіли ощасливити мене, як ви. На мене дивляться зі співчуттям або зверхньо, навіть не спробувавши дізнатися, яка я є. Кинула вона і вийшла з машини. Наприкінці серпня різко похолодало. Дощі, вітер, жовте листя під ногами. Минуло 3 тижні після дня народження Іванка. Ігор не з'являвся, а Оксана, чи навмисне, чи так вийшло, ще скинула кілька кілограмів. Повернувшись із роботи, вона зняла промоклі черевики. «До тебе приходив молодий чоловік», – сказала мама, виходячи в передпокій. «Який ще чоловік?» Елегантний, симпатичний, здавався стривоженим. Просив, щоб ти йому зателефонувала. Оксана одразу набрала номер Ігоря і відійшла на кухню. «Це я приходив», – тихо сказав він. «Іван захворів. Ви могли б приїхати? Йому уколи призначили». «Я зараз буду», – відповіла вона і помчала вдягатися. Уже вийшовши з під'їзду, Оксана пошкодувала, що не спитала, чи є вдома серветки та шприци. Забігла в аптеку і все купила. Іванко, побачивши її, зрадів так щиро, що серце Оксани боляче стислося. Волосся хлопчика від поту прилипло до чола, температура спадала. «Ти ж пам'ятаєш, що в мене надійні руки?» «Тоді не бійся», – лагідно сказала Оксана. Хлопчик міцно заплющив очі, а коли все закінчилося, переможно повідомив, що було трішечки боляче. Ігор уважно спостерігав за ними. Його погляд збивав Оксану з пантелику. Теплі, зацікавлені, ніжні. Так на неї ще ніхто не дивився. Вона зашарілася, розгубилася і стала ще гарнішою. Потім Ігор знову відвіз її додому. «Оксано, давайте сходимо в кафе. Нам так і не вдалося поговорити. Ви робите це заради сина? Не треба. Я почну сподіватися, а ви не зможете полюбити мене. Мене не можна любити. Я повна». «Та яка ж ви повна?» Ігор навіть засміявся. «Ви затишна, м'яка, тепла. Діти не помиляються, їх неможливо обдурити. Ви подобаєтеся Іванкові. І мені. Думаю, у нас може вийти міцна сім'я. А якщо повернеться мама Іванка? Не повернеться. Вона надіслала відмову від дитини і згоду на розлучення. Вийшла заміж за кордоном. Син їй не потрібен. Він мій. То як, підете зі мною на побачення? Так, сказала Оксана, сама не очікуючи від себе цієї миттєвої згоди. У цьому світі для кожного є своя людина, своя половинка, та з якою добре чи важко, але без якої завжди гірше. І неважливо, який у неї вигляд. Часто ми просто не впізнаємо свою половинку, навіть зустрівши її, бо не дивимося серцем.
Адже закоханість минає, а залишається лише любов. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.